Всім доброго вечора! Сьогодні я буду випікати шоколадний пиріг з начинкою. В 300 грам борошна додаємо розпушувач і 40 грам какао. Змішуємо. В 3 яйця додаємо дрібка солі, ваніль і все гарненько змішуємо. Поступово всипаємо 240 грамів цукру, взбиваємо 2 хвилини. Виливаємо 150 грамів олії і 150 грамів молочка. Висипаємо суху суміш і змішуємо. Виливаємо тісто і випікаємо 180 градусів 30 хвилин. Виймаємо корж і зрізаємо вверх. Робимо круглою насадкою дирочки. Ідемо варити крем. В пів літра молока додаємо 150 грам цукру і ваніль. В другу кастрюльку виливаємо 250 грам молочка і 70 грам кукурудзяного крахмала. Розмішуємо гарненько. Взбиваємо 2 яйця. І виливаємо в крахмальну суміш. Змішуємо. В гаряче молочко виливаємо крахмальну суміш. Як тільки пішли бульки, варимо 30 секунд і додаємо 100 грам вершкового масла. Гарячий крем виливаємо на корж. Ложимо пленочку в контакт і ставимо на холод. На остивший пиріг висипаємо крошку. Ось такий він в розрізі.